Мені соромно сьогодні за команду Зеленського, яка перед такими важкими викликами, замість того, щоб об'єднувати країну, її просто роздроює, дарує такий подарунок Путіну, тому що Путін не зміг захопити Україну за 3 дні, за 3 роки не зміг захопити. А зараз він п'є шампанське, адже Україна замість того, аби займатися викликами назовні, вона змушена обговорювати безумні рішення Ради нацбезпеки і оборони. Порошенко сьогодні мав бути в Мюнхені, де він мав купу важливих зустрічей з американцями, з європейцями і мав говорити про одне: санкції проти Росії, посилення цих санкцій, збільшення зброї для України, неприпустимість блокувати нашу євроатлантичну інтеграцію, неможливість торгувати нашими територіями. Хіба це неправильно? І замість того, аби показати насправді, показати єдність позицій всіх українських президентів Ющенка, Порошенка, Зеленського, всіх по ключовим питанням нашої територіальної цілісності, суверенітету, ми бачимо, що Зеленський не може заспокоїтися і живе вже виборами, а не війною. Ну а останні його заяви, що із серії «Я звинувачую Порошенка в держзраді», бо саме так звучать санкції РНБО, але якщо він віддасть гроші, то я передумаю.
Це треш,
Вибачте, це треш, це рекет. Як мені сказали воно дехто, що в 90-х роках, коли Зеленський там виступав, мабуть, на цих корпоративах, це називалось обілечивать. Ми не дамо зруйнувати Україну.